Добрий день. Сьогодні в відео будуть різні запчастини. Ну, по-перше, вітаю всіх з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. І саме головне, щоб побистріше закінчилось це жахіття, перемоги всім нам. Вітаю також власника каналу, моїх покупців. Про жінок теж не забуваємо, бо зараз такий час, що вони замовляють на себе замовлення. Всіх поздоровив. Переходимо до огляду запчастин, які будуть на продаж. І в продажі розпочнемо продаж із гакового відділу. Підвезли такий новий гачок. Дивіться, він новий, не стояв. Тисяча гривень вартість. Тут все крутиться, все нове, як бачите, нічого не стояло. Тисяча гривень вартує. Наскільки тонн, не скажу. Маркування не знайшов, ну, новий. Цей гак двісті п'ятдесят гривень. Цей теж двісті п'ятдесят, щоб поворачувався без гаєчки, гаєчки не було. Це на тальку, на цепову шістсот гривень. Все, все тут крутиться. Тут крутиться і тут все крутиться. Маркування таке. Цей двісті, цей теж двісті, чуть менший. Ці за три штуки сто п'ятдесят гривень. Далі фаркоп такого плану сімсот гривень. Він теж новий. Тут, дивіться, по собаці вироботки немає нічого. Тут такий стан. сімсот гривень за це все в зборі. Така незрозуміла мені річ сто гривень. Шківок сто. Все з ним гаразд. Під конус, мабуть, тут. Далі така якась приспособа теж принесли. Що вона, я вам теж не скажу. Такий стан. двісті п'ятдесят гривень. Ключ триста гривень. Маркування таке вон щось. Вон видно. Розсухарювач сто. Ніж. Тут щось Франція написано, такий він один знайшов тільки. сто гривень. Цепки. два метри вісімдесят сантиметрів. По мені він новий, як бачите. Тільки що лежали ржаві. Це одним куском чотириста двадцять гривень. Цей цеп, я його переміряв. Десь його довжина приблизно. Хто зацікавлений, я потім розповім. Товщина його дев'ять. Теж він нормальний, тільки у двох містах отак зварив хтось. Одним куском. Це зварка і це зварка. чотириста гривень. За метраж в мене там є, я, я скажу. На фото все буде. Далі до малого культиватора такі, такі долота триста гривень за три штуки.
На здоровий культиватор. Раструб для внесення міндобрив двісті гривень. Замовляли в мене, давайте вже закінчимо, кірка ще така, таку маю кір-, кірку, двісті п'ятдесят гривень. Така кірка. Запитували запчастини на культиватор. Значить, дивіться, в таких є тринадцять штук, по-моєму, я нарахував. двісті п'ятдесят гривень за одну. Такий стан. тринадцять штук десь є. Що, що в зборі, тут теж отак, оце теж двісті п'ятдесят, ось додаю, тут все прив'язано, все тут є. Потім за такі запитували, теж підвезли. Маю чотирнадцять штук, двісті п'ятдесят гривень за штуку. Ески такого плану. Переходимо, давайте вже за культиватор. Пара таких дисків двісті гривень. Беушні, отвора нема, просверлити, кому потрібно. Потім такі диски до культиватора. шістсот гривень. Тут, як бачите, трішки. А так далі все нормально. Тут такий стан, тут такий стан. Поправити, там нормально буде диск. Цей теж шістсот, отут під час чистки під, підварювалось, бо була тріщинка. Тому шістсот гривень такого стану. Ці цілі диски шістсот п'ятдесят гривень. За штуку тут ціле, все, все гарно з ними. І цей теж шістсот п'ятдесят, все з ними гарно. Фото додам, фото додам, кому що потрібно. Пара на культиватор, пара на культиватор тисяча гривень. Хто буде поштучно брати, сто п'ятдесят за штуку. Це під ці диски теж. Потім така одна окрема п'ятсот гривень. Така пара теж підвезли. Це теж на культиватор, але вони з віссю, дивіться, все тут крутиться. Обріжете, уварите вісь і буде вам тисяча триста за пару. Ця теж такого стану. Все, ця теж крутиться, все тут нормально. тисяча триста пара. Ступиця П Т С шістсот гривень. Там всередині підшипники є. І запитували за запчастини С М Д. Фільтра все принесли перед Новим роком, не мив нічого, триста п'ятдесят гривень фільтр турбіни за один. І пара на С М Д такого плану п'ятсот гривень. За це знайшов бумажку, товщина дев'ять, загальна три шістдесят, чотириста гривень за це. Запчастини М Т З. шістсот гривень, оце додаю придачу. шістсот гривень планка, вона рівна. Отвори такі.
Привід в зборі. Тут такі стан вилочки. Тут рахував двадцять п'ять зубів. Шестерня гарного стану. Як бачите. Підшипник під заміну. Тут теж все гарно. Шліцева частина гарна. Вартує вісімсот гривень за комплект. На радіатор сімсот. На передній міст вісімсот. По корпусу все гарно, тільки в одному місці під час чистки замітив, що є тріщина, але вона на роботу не впливає. Тут все гарно. Тріщина ось, як бачите. По цьому питанню, я думаю, не буде, буде вона їздити. Хто хоче, проварить. А далі нюансів немає. Маркування, вон там все це оригінальне. дві тисячі сімсот. Це крок двадцять п'ятий. один метр сорок п'ять сантиметрів, чотириста гривень. Двохрядний. вісімдесят аж. Це крок дев'ятнадцять, п'ять метрів, п'ятсот гривень. БУ, маркування в нього таке тут. Вон пишуть, видно, що там. Такий стан. п'ятсот гривень. Кришки на розподільник. чотириста двохсекційний, на трьохсекційний теж чотириста. І на Т сорок, Т двадцять п'ять двісті гривень. Ящик двісті п'ятдесят гривень. Такий ящик. Колесо до культиватора шістсот. По мені он попиркає, мабуть, нове, не скажу. шістсот гривень. Диски триста, е, сто п'ятдесят гривень і двісті п'ятдесят на С З. Це, це, мабуть, новий. Ножі такі, молотки чи як вони там. За двадцять штук триста гривень нові. Далі переходимо до огляду. Таку принесли все річ. Не знаю, з чого вона. Зараз поставлю на стільчик. Значить, дивіться. Це така річ. дві тисячі гривень. Патрон вісімдесят. Тут решіткою крутив, крутиться тугенько. Тут теж крутиться. Тут теж двигав. Двигається, як видно. Туди-сюди їде. Різецем стоїть, чого воно не скажу. Тут теж крутиться. Такий стан. Хтось сам уже підварював. Такого стану воно все. Дивіться, тут самі вже варили. Дві тисячі гривень, шків такого стану. Все тут крутиться, все гарно. Шків такий стан на три струмочки. Дві тисячі гривень. Компресор такого плану дев'ятсот гривень. Працюючий.
Працює добре, як чути. Він у зборі з кріпленням, з кронштейнами, з усім. Такий стан. дев'ятсот гривень. Вал такий. Тут я наміряв тридцять п'ять, тут двадцять чотири, втулочка тридцять два. Загальну довжину зараз скажу, якщо вам цікаво. Приблизно вісімдесят сантиметрів, вісімдесят один. Тут підшипники такий стан. Люфт трі-, трішки, я думаю, піджати буде нормально. Ціна сімсот гривень. Далі трещітка такого плану дев'ятсот гривень. Тут вісім шліців. Має незначний люфт. Я не знаю, як вона працює, ну тут шліці гарні. дев'ятсот гривень. Тяги двісті, ця двісті п'ятдесят. Все я тут крутив, воно крутиться. двісті п'ятдесят гривень. Запчастини на косарку п'ятсот, лижа ціла не варена. І брус таки маю до К С два один. Він не варений. тисяча гривень. Такого стану він, дивіться. тисяча гривень за цей брус. Підсилите і буде те, що потрібно. У кого ще є такі косарки. Е, окучник такого плану. Щось тут не, не вистачає в ньому. чотириста п'ятдесят гривень. Крила регулюються по висоті. чотириста п'ятдесят гривень. Запчастини до плуга. Від леміші. За три штуки чотириста гривень. Такого стану. Відвал. Новий сімсот гривень. Не стояв. До речі, на, на той башмак він підходить, я його ставив. Башмак дев'ятсот. Все з ним те-, теж нормально, не варений, нічого. дев'ятсот гривень. Тут такий стан. Маркування таке. Цей леміш. Цей леміш триста гривень. Отут я підчистив, бо він був прихвачений до відвалу. Ну, стан його такий, ще він буде працювати, я думаю. Дивіться, з напайкою. Рівний. Лебідка така сімсот гривень. Тут все крутиться, підіймається, так крутиться в одну, в іншу сторону, штопориться. Такий стан сімсот гривень. Якусь лодочку маленьку витягти на лафетик буде саме те. Редуктор тисяча шістсот гривень. Тут вал тридцять, тут двадцять чотири я наміряв. тисяча шістсот гривень. Передатка десь од-, тут один, а тут, е, не доходить, десь нуль сімдесят п'ять. Шестерні там такого стану. Там все видно. Як, ну, хто зацікавлений, я зроблю додаткове відео по ньому. тисяча шістсот, такий стан.
Тут щось он підложене, я тут не дивився, тут мастилі було. Ну, новий власник передивиться. Далі переходимо до огляду тисків. двісті гривень працюючі. Маленькі такі. триста гривень теж працюючі. Щось тут хтось підварював, все працює. Це теж працює. триста п'ятдесят гривень не вистачає однієї губки. Отут, як бачите, теж так підводиться і зажимається. Це теж працює. Маркування таке. триста п'ятдесят. Далі тиски. Підвезли тисків трішки, зараз все про них розповім. тисяча гривень, вага п'ятнадцять кілограм, губки сто. Отут не розкручував, бо болти прокручуються на поворотній. Поворотна ціла. Значить, дивіться. Крутиться так тугенько, далі йде легше. На зажим теж доходить до одного місця, це вже починається туго крутитися. Такий стан. Губка отут, як бачите, трішки вверх підняти. Тисяча гривень. Маркування їх таке, стан такий. Тисяча гривень. Наступні тисяча шістсот гривень. Не було поворотної плити до них. Повинна вона бути, не повинна, я вам цього не скажу. Вага двадцять три і сім. Такий стан. Теж прикусує. Далі пішло. Такий стан. До різьби потрібно, мабуть, дивитися. Тут губка дванадцять і п'ять, тут двісті, як бачите, одна більша, одна менша, тому й тисяча шістсот такого стану. Різьба там покажи. Такий стан. тисяча шістсот. Далі тиски за дві тисячі гривень. Губка дванадцять сантиметрів. Вага двадцять сім кілограм. Це такі робочі тиски. Побачили, крутиться легко все. Побачили трішки болгарку. Одна губка, бачите, тонча, друга товща. Дві тисячі робочі. Будуть працювати з поворотною, все тут добре. Такого стану. Такий стан. Ціна дві тисячі. І наступний, як для мене, самий найкращий, тому й чуть дорожче. Губки дванадцять з половиною, дві двісті, вага двадцять сім двісті. Тут теж все гарно крутиться. Губки дивіться які.
дві тисячі двісті. Маркування таке. Тут таке. Все тут ціле. Слідів зварки я ніде нічого не знайшов. Це гарно. І такі тиски під'їхали. Тяжкі, тяжкі. Не знаю, мабуть, до дев'яноста кілограмів. Дивіться по них. Губки двадцять п'ять. Тут крутив ключиком. Ну, все тут гарно. Вони працюють, я їх розкручував. Все гарно. Дивіться їхній стан. Ніде нічого, слідів зварки, тріщин. По мені вони взагалі працювали дуже-дуже мало. Такого стану. Маркування в них таке. Навіть он гляньте на поворотній ще О Т К стоїть. Ось, як бачите. Поворотна не витерта, немає ніде нічого слідів. Зі шкалою все добре. Дивіться, який стан. Стан чудовий, я таких тисків рідко де зустрінеш. До них також є ключик. Він сюди підходить, все воно працює. Я по ним зниму відео, хто буде купувати, я з доставкою допоможу. Вартують вісім тисяч гривень. Все тут добре. І, до речі, до них є, як он, дивіться, і болти теж. Це все в комплекті йде, все тут гарно. По болтах видно, що працювали вони дуже мало. вісім тисяч гривень ці тиски. За тиски все розповів, окремо зниму відео, ну по них дивитися нічого, вони всі гарні. З доставкою, я сказав, допоможу. Будуть значно дешевше по доставці по новій пошті. Огляд циліндрів. Шток діаметр двадцять, вихід штоку тридцять п'ять, гільза по наружі п'ятдесят шість, п'ятсот п'ятдесят гривень двосторонньої дії, тут отвір дванадцять, там дванадцять. Отут, як бачите, трішки підігнутий. Так, шток гарний. Ціна п'ятсот п'ятдесят. Це циліндр новий, зі знижкою залишився він один в попередньому відео. Як бачите, тут, ну він новий, є цяточки. Вихід штоку тридцять шість сантиметрів, гільза по наружі шістдесят міліметрів, шток діаметром сорок. Оце єдине місце. Односторонньої дії, тут двадцять. І такі Орста, германський, на жатці стояв, гільза по наружі сімдесят три, вісімсот гривень, тут отвір сорок, вихід штоку двадцять п'ять сантиметрів, діаметр штоку двадцять вісім міліметрів, шток ідеальний. Запитували, перевірте. Не перевірив я, хлопці, його на працездатність, тому що я живу в місті, а трактор знаходиться в селі. І самі розумієте, яка зараз ситуація з їздою. Все розповів, все розказав. Дякую за увагу. Локація міста Чернігів. За відправка, як завжди, почта повна оплата, нова, часткова або повна. Вирішувати вам. На цьому каналі я один з продавців. Уже продаю. Три роки пройшло, як я продаю. Телефон для зв'язку Viber. Все, дякую за увагу, до побачення.